У мене в руках новенький акумуляторний секатор бренду PROFI-TEC, моделька P E S двадцять вісім і ось така гілка. Для чого ми це зробили? Ми зараз покажемо вам в роботі даний секатор. Хочемо нагадати, що у нас в комплекті входить двадцятивольтовий двохамперний акумулятор, моделька акумулятора P T двадцять двадцять V X, тобто V X – це наша оновлена лінійка акумуляторів. Також у нас в секаторі є кнопка ввімкнення і екранчик. Екранчик у нас відображає заряд акумулятора і кількість різів, яку ми зробили. Погнали! Завершили. Як ви могли побачити, секатор працює у двох режимах, тобто на широкий і на вузький діаметр. Тобто це для вашої зручності, для того, щоб вам було комфортно працювати. У домашньому арсеналі must have мати ось такий секатор. Замовити даний секатор ви можете на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю.